Реалії підприємництва в умовах війни. Обсяги реалізації промислової продукції в Івано-Франківській громаді від початку року склали чотири мільярди гривень, що на шістсот мільйонів менше аніж торік. Щодо надходжень основних податків та зборів до міської казни, традиційно найбільшу частку займає П Д Ф О, і за п'ять місяців він склав вісімсот двадцять три мільйони. Акцизний податок – сто двадцять п'ять мільйонів, а єдиний – двісті один мільйон гривень.
Податок на доходи фізичних особ, це П Д Ф О, саме складає саме більше, це шістдесят цілих чотири десятих відсотка, акцизний податок дев'ять цілих дві десятих відсотка, податок на нерухоме майно три цілих чотири десятих відсотка, плати за землю шість відсотків. З початку повномасштабного вторгнення е, були втрачені багато зв'язків наших підприємств, саме в першу чергу це логістичних, це економічних, з нашими іншими регіонами, які на сьогоднішній день є тимчасово окуповані. Тому е, приріст валового виробництва в них дещо зменшився порівняно з попереднім двадцять першим роком.
Нині на території громади працює майже п'ятнадцять тисяч юридичних і сімнадцять з половиною тисяч фізичних осіб. Найбільше податків до бюджету сплачують понад п'ятсот підприємств. Свій внесок до міської казни зробили і переселенці.
сімдесят шість об'єктів господарювання перевезли бізнес, це релоковані підприємства, які прийшли в, наші, в нашу територіальну громаду і займаються різною видою діяльності. Виробництво мідного кабелю, харчової продукції, косметики, напівфабрикатів, меблі, пошиття обувь, одягу та взуття, надання послуг фінансових, бухгалтерських, дизайнерських, стоматологічних, лікувально-реабілітаційних, торгівля, ай ті-сфера і заклади ресторанного господарства, оренда складських приміщень і так далі. У нас цей бізнес потихоньку розвертається і починають люди, які переїхали до нас, пару релокованих підприємств, вже платити податки в нашу міську територіальну громаду.
Разом з тим, наголошують у мерії, для підтримки підприємництва у час війни реалізовують низку проєктів та програм для тих, хто хоче започаткувати власну справу або ж розвинути вже існуючу. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.